Як буде українською? Іграшка, що крутиться. Дзига. Низькі і широкі сани. Гренджоли. Велика глиняна миска для замішування тіста чи товчення маку. Макітра. Дерев'яна перекладина для перенесення відер. Коромисло. Куток у хаті, де розташовані ікони. Покуть. Підпишіться на наш канал та підтримайте відео вподобайкою. Дякуємо за вашу активність, а ми продовжимо. Як буде українською? Посуд для товчіння спецій. Ковганка або ступка. Шматок тканини, що використовується як аксесуар або покриття голови. Хустка. Тепла тонка ковдра. Коц. Дерев'яна шафа для посуду або продуктів, часто прикрашена. Мисник. Паркан з хмизу або гілок. Тин. Маленька лампа з гнітом для освітлення. Каганець. Український народний музичний інструмент. Сопілка. Приладдя для куріння, що складається з мундштука і чашечки для накладання тютюну. Люлька. Чоловічий головний убір із козирком.
Кашкет. Шматок тканини або тюлю, яким запинають вікно, двері тощо. Занавіска. Фіранка. Як би ви назвали сухе печиво? Галета. Сумка або мішок із тканини. Торба. Невеликий посуд для алкоголю. Чарка. Ручка або засув для дверей та хвіртки. Клямка. Знаряддя для прядіння ниток. Прядка. Чашка для пиття. Горнятко. Шматок тканини для прибирання чи миття. Ганчірка. Плетений контейнер для перенесення чи зберігання речей. Кошик. Будівля для утримання худоби. Хлів. Великий мішок для зерна. Лантух. Дерев'яний бочкоподібний посуд для зберігання продуктів. Діжка. Ручний інструмент для штукатурних та будівельних робіт. Кельня. Посудина з водою, в яку опускають дитину при церковному обряді хрещення. Купіль. Вмістище для зберігання грошей.
Скарбничка. Велика ложка, якою насипають рідку страву. Ополоник. Металева піч для обігріву приміщень. Буржуйка. Як буде українською інструмент в кулінарії? Скалка або качалка. Матеріал, який використовується як ущільнювач та є сировиною для виготовлення мотузок. Клоччя. І останнє. Лелека. В граматичних словниках є такі назви цього птаха: бусел, чорногуз, гайстер, бусол. А окрім науково прийнятої назви лелека, у цього птаха є безліч народних назв, таких як Бусько, Бусько, Бусьок, Бузьок, Боцян, Буцьок. Шановні друзі, ми щиро вдячні вам за те, що ви цікавитесь пізнавальним контентом. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайкою. Допоможіть нам розвивати україномовний контент. Дякуємо за вашу активність.